Привіт, малята! Сьогодні такий чудовий день. Давайте поглянемо, яка погода за вікном. Погляньте, як гарно, сніжно, який красивий снігопад. А давайте пограємо у сніжки. Сніжки – весела гра. Я так люблю грати. А ви любите грати в сніжки? Малята, сніжки – це дуже весела гра. Але слід пам'ятати, що сніжок не потрібно сильно стискати, робити дуже тверду сніжку, обліплювати лід або якісь камінчики. Адже така сніжка може дуже боляче вдарити. Ще пам'ятайте, не можна цілитися по голові, щоб сніжка не потрапила в око. Краще дотримуватись цих правил. Тоді гра буде безпечною і веселою. Стомились, набігались і, напевно, захочеться пити. А можливо, нам допоможе сніг чи ось ці гарненькі бурульки? Ні, діти, запам'ятайте, не можна до рота брати сніг, він брудний. Це ззовні він нам здається чистим, білосніжним, і ми не помічаємо його забруднення. Але як його розтопити, перетворити на воду, ми помітимо, наскільки вона брудна і каламутна. Те ж саме і з бурулькою. Її не можна смоктати, облизувати. Вона, як і сніг, брудна і холодна. Тому краще не чіпати ні сніг, ні бурульок, не тягнути їх до рота, щоб не боліло горло і не прийшлося йти до лікаря. Яка ж зима без катання на санчатах? Де б це його краще зробити, щоб гірка була великою? Можливо, ця підійде? Ні, діти, пам'ятайте, для катання на санчатах слід обирати правильні місця. Не можна кататися поблизу проїжджої частини. Зараз слизько, і ви можете не помітити машину, яка рухається, а водій не побачить вас, як ви спускаєтеся з гірки. Може статися лихо, можна потрапити під колеса автомобіля. А ось ця гірка ідеальна. Вона і полога, і велика, і від проїжджої частини далеко. Давайте краще на ній будемо кататися.
Погляньте, як гарно на озері. Можна ще й на ковзанах покататися. Звичайно, без дорослих краще не ходити на лід. Пам'ятайте, потрібно бути на льоду дуже обережними. На кризі не можна стрибати, тупати ногами. Лід може розколотися. Також слід не наближатися до сірих плям. Якщо ви їх помітили, це означає, що там тонкий лід, підступає до поверхні вода. Також можна булькнути в холодну воду. Зима – весела пора року, скільки різних розваг. Але, щоб вони запам'ятались нам веселими спогадами, слід не забувати про правила безпеки. Тож немає часу сидіти в будинку, скоріш ідемо на вулицю. Дякую за увагу! Усім до нових зустрічей!